Всім добрий вечір! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали з Колею до наших бичків. Я так голосно, Коля, балакаю. Зараз знову їх попіднімаю, як тамада.
Їх, їх тамада.
Зараз ми їм попораємося, побачимо, як вони тут попривикали до поїлок. Якраз так половину лежить, половину стоять. І також хочемо сьогодні поміряти, а так вони в нас росли, поправляються, да й поправляються, а так скільки які важать, то ми не знаємо.
Зараз попробую заміряти бичків. І знаєте, можливо, так і добре, що вони там не давали, щоб їх поміряти. Щоб не бить через кожних півтора дня, чи похудав на кілограм, чи поправився. Так, вони літо поросли, погуляли. А тепер у нас буде таки зараз невеличка така інтрига, що ж ми викормили за літо. Тут Леся наготувала зразу мені валізу, бо каже, треба, щоб були б такі самі чисті, як і там. Бо там, знаєте, глибока підстилка, там було класно. Я собі, собі тюка скинув, не собі, бичкам тюка скинув, розкинув його і все. Така валізу буде жити, зразу тут підшкрибати усе, підстелять, щоб був би порядок у нас. Ну, до валізи пізніше трошки вернемося. Зараз гляну, чи воно вийде в нас. Можливо, і добре буде. Вони, знаєте, хтось там писав, каже, що після стресу бички такі спокійніші стануть. То я сьогодні вже в обід приїжджав, трохи і так заїжджав, бо думаю, все одно вони на приїзді раніше не були, там чи цепи, все добре, чи до води достають. Трошки подпускав їм, щоб довше був би цеп, то до води достають, все добре. Зараз перш взяв записничка з собою. Раніше все, знаєте, по відео ми дивились, там коли, коли вдома цих замірювали, це цигани біляша. А зараз я повиписував, будемо просто їх так по, по номерах, починаючи з тої сторони, перший, другий до десятого. І тоді одинадцятий, дванадцятий у нас цигани біляш і малий, оцей, що у цьому хліві остався. Бо знаєте, ті, що у нас були вдома, що росли, то ми знаємо, там хлопці їх називали, і ті, що батьків якось такого вже собі, а ті, що пізніше підвозили зразу їх на випас, то так як якось імена не, попри... не поприживались, то будуть нас, по... що Лесь хоче з'їсти по номерах. Зараз подаю їм їсти, щоб вони трошки гарніше стали б. Зараз трохи, знаєте, збився з графіку, сьогодні в обід їм сіна підкинув, то так ще не дуже доїли, бо там то... Та ще не, немає такої якоїсь організованості, як їм давати. То я поки що беру отак, лопатою для кожного бичка накидаю. Але бачу, що це, мабуть, трошки більше виходить, як я в тому хліві давав. Покажу на скільки на одного даємо бійцю ми поки що. Отак, там сіно, вони якраз і сіно трохи. Нехай натягуються силосом, хай їдять. Оцим. Не голодні полежають. Так, Сімпсон.
Давай тобі саме креп...
Цей крайній саме більш просить.
крепше виглядаєш. А й малому забули дати. Я його попоїв з відра. То ще нічого нормально, бо вдома тут щось не хоче пити холодну, холодну воду. Йдемо до малого заглянемо. Зараз світло включу. Ну, малого апетит, бачу, непоганий, мабуть, я йому мало дав. Зараз сіно збоку положимо ще трошки. І ще силоса. Отак. Далі комбікорм розсипаю. Мабуть, треба буде якусь взяти таку посудину поставити, а щоб тоді яким черпаком чи, чи можливо лопатою так приловчусь, по скільки сипать, бо, бо зараз поки що отак даю. То двадцять кілограм, то буває, що даю двадцять, буває, що трошки оставляю.
Треба на літру.
Отак я бачу, що, мабуть, не глазомір трохи збитий буде. Але вони силос краще їдять, коли без комбікорму. Вони полюбляють його. Ще малому оставить. Ну, поки що так, але далі якось підлаштуюсь трохи. Давай будемо пробувати.
Поки їдять.
Перший, другий пішов. Ну, тут, бачите, написано, який бичок, скільки ми його брали і скільки днів він у нас. Це до сьогоднішнього дня. Ну, сьогоднішнього йде включно. Отак будемо віднімати, глянемо, які, як вони підросли. Треба їм якусь щітку зробити, щоб масаж робити, вони будуть стояти.
Ти так, щоб не лякати їх.
Ага, то може, може не підходить. А ну, пробуємо підійти. Показує триста шістнадцять.
Ти кажи, я буду записувати.
триста шістнадцять. Перший пиши. Це той, що у батьків, батьків був. Приблизно виходить ровесник нашого біляша. Нашого біляша і там перший. Ну, не перший, десятий. Вони три штучки були. Стой, бичочок, стой. Зробимо вам зважені і щасливі. Ну, вірні голову. О, бачите, казали, що, що у нас бички не ревуть. триста тридцять два. триста тридцять два є. Особисто я, знаєте, ставлю ставки, що буде якби саме краще у нас це, це кабачок. Він саме менший, ну, саме менший по днях. Не бачу ленти. Але такі не маленькі. триста п'ять.
Ти ще потім їх і не міряв, бо вони ж не знають, що ти робиш.
Стой, кабачок, стой. Стой, стой, маленький. Оп. триста сорок три.
О, вже більше.
триста сорок три, бачиш? Знаєте, що по зубах не дав би. Дай, може, якось зайдеш трохи, щоб став ровно. Отак. О, все. Отак. триста шістнадцять. Вони так реагують на звуки і на різкі рухи. Отачкою, коли під'їжджає, коли гупне, то він так. Все таки високий. триста тридцять. О, можеш показати, да? триста тридцять два.
Оце мені цікаво, скільки.
Сімпсон. Стой, стой, Сімпсон, зараз ми тебе беремо, старуємо. триста сімдесят вісім.
Що ти, рабчик? Ми тебе знаємо, правда? Ми з тобою знайомі. Як тебе звати? Це стой. Хто забрав? Рижик там. Рижик, а ну. Блін, трохи може. А ну. О, зараз наверху так. триста п'ятдесят п'ять. Ой, і рижик уже наш чемний хлоп. Рижик, ну стой. триста сімдесят вісім. Да, триста сімдесят вісім. Оце біляшат наш теж ровесник. А ну. триста шістдесят. Фу, спереживався Коля. Є в нас, да? Ще малого немає. То малого можна і не міряти. Він маленький. Можливо, знаєте, я зроблю тут дверці, щоб відкривалися б. Бо часом буває, що треба переходити. Отак його, хопа. Порахуємо?
Все, як ти казав, по номерах.
Ну так, тепер зараз від цих кілограм віднімаємо, скільки ми брали, і ділимо на ці дні.
Коля рахує, а бички вечеряють.
Чи правильно?
Так, ми оцього триста тридцять два кілограми. триста тридцять два. Віднімаємо шістдесят п'ять брали. І ділимо на двісті десять кілограм. двісті сімдесят. сімдесят. Це, знаєте, чисто для себе так, щоб був і орієнтир. Бо тоді, коли, наприклад, по виході здавати бичків, то оцю стрічку бички обганяють на п'ятдесят кілограм і більше. Не було в нас менше п'ятдесят кілограм, щоб обігнали б. То виходить, і що почнемо? Антирекорд. Бо ті, що ми думали, що саме більше вони підросли, такі гарні у нас були, це Сімпсон, він такий блискучий, Рижик, це двох. То вони менше, менше по кілограму нам дали приросту. Ото Сімпсон, видно так буде?
Угу.
Сімпсон дев'ятсот сорок грам, між ними Рабчик стоїть дев'ятсот десять грам і Рижик дев'ятсот п'ятдесят грам. Леся ставила ставку на Сімпсона, а я на кабачка. Ну, можливо, він такий коротковатий, але стрічка показує, що він дав нам кілограм триста дев'яносто грам. Отак. Ну і перший непогано кілограм триста. Отакі результати. То це у нас, можливо, хіба що отих троє в нас бичків, це Сімпсон, Рабчик і Рижик, вони не голштинізовані, а ці такі трошки в їх кров голштинів влита. Не знаю, побачимо, який буде результат далі. Якось так. Зараз малого ще заглянемо, теж цікаво, що він там у нас. Ти ось не підходить, я отак покажу. Якщо так двісті шістдесят, воно навіть більше. двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. Ну, такі в нас також із самої крайньої партії літньої. І з кабачком разом. От і бички ревуть. У нас вже стали ревти, вже стали голосисті.
Давай глянемо, чи вода є, все.
Угу.
Я бачу, що такі неповні. Значить, п'ють.
Ні, п'ють, я бачу зараз. Можливо, чимось треба взяти. Ладно, цю глянемо.
Ну, бачиш, нема багато.
То вони тоді вже як цю стараються допити, нажимають.
Так, так.
Можна, мабуть, треба провірати їх всі потроху. Чи біжить? Зараз не чутно, тоді, коли якийсь один бичок п'є, то воно зразу чутно, що шипить поїлка. Сьогодні у нас є ще в використанні ось така зарядна станція Yeti шість тисяч X. Зараз попробуємо, буду під'єднувати її вилка-вилка через такий кабель. Ну, але консультанти якби не рекомендують і кажуть, щоб ми нікому не рекомендували так її під'єднувати. Оцею центральною кнопочкою включається циферблат, тоді активується, ось я вже трохи вдома розібрався, оцею кнопкою оцей вихід на двісті двадцять двісті тридцять, ю ес бі виходи отут, і тут на дванадцять вольт. Так, зараз заставимо, я піду з загального автомата. Тут в мене зроблено все на одній фазі, що світло, що насос. Світло в тому хліві і в цьому. Глянемо. Попробуємо насоса включимо. Зараз весь світло пропаде в тебе тут. То щоб не лякалося. Опа. Беремо спершу сюди, щоб за провода не взятися. Під'єднуємо. От і все є. Тепер у нас зараз під'єднано один, два, п'ять лампочок по п'ятнадцять ват. Тут п'ять і тут чотири лампочки у нас далось. І тут чотири лампочки по п'ятнадцять ват. Зараз включимо ще насоса. Він на один і один кіловат. Трохи випустимо сажу із цієї станції. Батарея зараз заряджена на вісімдесят чотири відсотки, і в такому режимі зараз насос робить, може шість-вісім годин працювати станція. Вона якби буде працювати. Це, це, це лампочки і насос.
І дев'ять лампочок.
Вага є сорок дев'ять кілограм чи п'ятдесят щось там. То знаєте, це така техніка трохи більш потужніша. Але зарядку сприймає протягом дев'ять годин. Якби немає такої швидкої зарядки. Хоча, можливо, і добре, бо, мабуть, ще таких акумуляторів не існує, які там можуть видати багато, а зарядитися протягом п'яти хвилин чи якоїсь години.
Да, вісімсот п'ятдесят ват. Вийшов у нас такий невеличкий тест, це працював насос один і один кіловат, там включав, пробував чисто так перфоратор вісімсот п'ятдесят ват і дев'ять лампочок по п'ятнадцять ват. Із зарядного пристрою пропало два відсотки, зменшилось. Було вісімдесят чотири, стало вісімдесят два. А це коли я набирав акумулятором шістдесят п'яткою, то мені вистачало якраз набрати ванну, і тоді, і тоді все далі. А бувало, що якось, коли, наприклад, трактором, ну тут по території їжджу, завожу, розвожу його там, акумулятор не повністю заряджений, то не вистачало і набрати ванну. То будемо бачити, користуємось. А далі Леся хоче, Леся хоче, щоб на кухні, щоб готувало б, якби непогано все було б. То там мене вдома просто кухня трохи по фазах різних розкидана, я її з'єднаю в одну, і щоб було б, була б можливість під'єднати і кавоварку, і мультиварку вона переживає, щоб було все добре, то подивимось. Пікове навантаження витримує у три і п'ять кіловата. Я думаю, має, має вистачити. Зараз, бачите, зараз якби виключу і пропаде все у нас тут, щоб оп, немає і є. Ну що, все у нас весь хліб повністю йде від цієї станції.
Бички вже наші привикли, ми то так і переживали, вони ще в нас на цепу не були, то так Коля і пізно приїжджав, і раненько зразу поїхав, щоб глянути, як вони тут. Але, здається, все добре. Мені так цікаво, як вони воду п'ють. <laughs> Отак зашипить, і я вже бачу, який п'є. Ну це для нас така новинка, нас ще такого не було, що так, здається, так і бичок, а побачив, що натискає, вода є. Сьогодні Коля станцію під'єднав в хліві, то так, здається, нормально, вода набирається, бо коли вдома під'єднав інвектора, ну спочатку каже, зараз я під'єднаю на всю хату, буде все, буде, каже, скрізь, але дві, дві чашки кави зварили, ну там і холодильника під'єднав все, та й запілікав інвектор, та й все. <laughs> То ми вже каву не п'ємо, коли нема світла. Але мені цікаво, як там на кухні, чи зможе чи мультиварку, чи взагалі чи пироги можна спекти. Ну так, завжди як немає світла, то в мене посуда не помита, для бичка, для бичків також немає.
Ти завжди, завжди що кажеш?
То буває, що, здається, вдома в хаті щось так пороблю, то тоді вже, думаю, піду попою, коли Коля так тут частіше був на будівництві. То бувало, що циган з біляшом то чекав воду, коли вже включиться світло, то й пізно поїли. Так якось так гарно, що вони такі спокійні, а то так спочатку це порвали, то так ми й переживали, як вони тут. Зараз ми чекаємо колядників, вітаємо вас, наші дорогі глядачі, з Різдвом Христовим. Сьогодні в нас колядують, також колядують і сьомого січня. Бажаємо вам всього лиш найкращого, миру, здоров'я, добра. Ну, а ми чекаємо і приймаємо всіх наших колядників, які до нас приходять.
Дозвольте різдвяну пісню заспівати.
Колядуйте.
Ген високо в темнім небі зірка засіяла, крила Брила між хмарами, над вертепом стала. Брила, брила між хмарами, над вертепом стала. Мати сина породила, в ясля положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Ця маленька я дитина, то є Бог великий, що бував перед віками і буде навіки, що бував перед віками і буде навіки. Це вам другий християн пісню заспівати.
Дай Боже.
Яка не бувала над полями України, пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок пролітає, мати з дітьми із війноньки, батька й сина виглядає, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів поля й гори здригають. Ой, засвіти, мати, свічку, постав на віконце, хай воскресне Україна, як на небі сонце. О, пречиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Многі літа, многі літа, і зі сходу на край світу, многі літа ще й тому, хто живе у цьому дому.
Дай Боже.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, що виходите до нас.
Дякую, що приймаєте.
Христос народився, славімо Його! На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!